Що планували на місці русанівських бульварів? На чому стоїть будинок на курячих ніжках? Навіщо перевзуватися, коли сідаєш у транспорт? Про все це тут і просто зараз. Привіт, це Двори Києва. На жаль, гуляти дворами все ще небезпечно, тому поки що на нашому каналі серія роликів про місця, факти та відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Це проект «Місто в деталях». Невелике місто, побудоване на острові. Обвідний канал, мости, будинки на палях та арт-об'єкти. Все це про Венецію. Але в нашому випадку, звісно, про Венецію київську. Як за кілька років Русанівка з непридатної для життя території перетворилася на найнезвичніший район міста. Зараз дізнаємося.
Повені – давнє лихо Києва. Через них на місці нинішньої Русанівки століттями ніхто не селився. Все одно навесні вода затопить житло, як на цьому фото дев'ятнадцятого століття. Це поселення на місці нинішнього гідропарку. До речі, після однієї з таких повеней тисяча вісімсот сімдесят сьомого року і з'явилася Русанівська протока. Та сама, що зараз відокремлює лівий берег Дніпра від гідропарку.
Загалом ця місцевість багато років була незайманим куточком природи, як на цій картині київського художника Осипа Кривоглаза. Це озеро Святіще на півночі Русанівки на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих. Мине кілька років, і воно зникне, ставши частиною обвідного каналу.
Після Другої світової війни Київ швидко розвивався. Потрібно було нове житло, і невдовзі масиви почали рости не лише на правому березі, а й на лівому. Спочатку подалі від Дніпра, в районі теперішньої Дарницької площі, а потім уздовж ріки. Так з'явилася Русанівка, а за кілька років і Березняки. До речі, незважаючи на близькість цих районів, їхня природа дуже відрізнялася. Русанівка – місце заливних лугів і озер. На Березняках спочатку не було навіть дерев. Буквально потопаючи у пісках, вони швидше нагадували пустелю.
Деякі мешканці Березняків, виходячи з дому, навіть брали з собою змінне взуття, щоб по піску дійти до зупинки, перевзутися і вже як пристойна людина поїхати до центру.
Проблему повені вирішити було складніше. Будівництво Київської ГЕС мало б допомогти стримувати затоплення, але навіть після її відкриття у Києві траплялися великі повені. Так на Русанівці на березі обвідного каналу кілька років красувався напис «Слава будівельникам». На цьому фото видно його шматочок. Так ось під час повені тисяча дев'ятсот сімдесятого ці великі червоні літери просто змило у воду.
Але повернімося у шістдесяті. Щоб забезпечити Русанівку від майбутніх затоплень, її вирішили підняти над рівнем ріки на три-п'ять метрів. Матеріалом для цього став пісок із дна протоки. Завдяки такому методу, він називається гідронамивом, з'явився і Русанівський обвідний канал. Подібні канали, за однією з версій, хотіли вирити на місці сьогоднішніх бульварів Русанівського та Шамо.
Тож, якби цю ідею втілили у життя, цілком можливо, ми могли б зараз плавати по Русанівці, як справжні венеціанці.
До речі, були плани прорізати каналами весь лівий берег Києва, навіть Троєщину, але пощастило лише Русанівці, що вкотре доводить її унікальність. А ще це доводить архітектура. Свого часу перший у Києві шістнадцятиповерховий цегляний будинок, а трохи згодом і його брат-близнюк, виріс саме на Русанівці, як і Славутич, перший готель на лівому березі. Будинки треба розглядати як книжки, казав письменник Віктор Некрасов. У випадку зі Славутичем це можна робити буквально. Будинок і справді виглядає як розкрита книжка.
Ще одне архітектурне ноу-хау – ці будинки на курячих ніжках, як їх називають самі острів'яни. Насправді вони стоять на палях, кожна з яких вбита на глибину до десяти метрів. Тож, незважаючи на оманливу нестійкість, будинки на курячих ніжках стоять вже понад півстоліття.
Загалом на Русанівці своя атмосфера. Влітку катання на човнах, взимку на ковзанах, а раніше ще можна було на лижах уздовж Русанівської набережної. Але, звичайно, головна прикраса району – це фонтани, що були на висоту в кілька десятків метрів. Цього року їх, щоправда, не вмикають, натомість на набережній доступні інші арт-об'єкти – сходи або, наприклад, синя пташка у центрі набережної.
Через дорогу від пташки стоїть пам'ятник Миколі Гоголю. І якщо раніше ми могли лише повірити на слово фразі письменника про рідкісного птаха, здатного долетіти до середини Дніпра, то зараз можемо побачити цього птаха на власні очі.
Ще одна опція доступна тим, хто гуляє набережною – вид на правий берег. Тут тобі і лавра, і батьківщина мати, і найбільший прапор України. За останні десятиліття у Києві з'явився свій Нью-Йорк, свій Париж, але Київська Венеція так і залишилася найнезвичнішим районом міста.
Це був другий випуск проекту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, про який ще район нам варто було б зробити випуск. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступне відео. До речі, у вас є можливість допомогти нашому проекту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо разом. Побачимось!